Привіт! Рада новій зустрічі з вами. Сьогодні ми поговоримо про весну. Ласкавий сонячний промінчик відчинив двері весні, і все навколо захвилювалось. Після зимового сну прокидаються рослинки, тваринки, комашки. Можна почути, як течуть струмочки та співають пташки. А як можна ще сказати? Природа оживає. Діти, а як ви гадаєте, а чим пахне весна? Весна пахне свіжістю, квітами, новим життям. Коли будете на вулиці, вдихніть повітря на повні груди і відчуйте, чим пахне весна. А ви знаєте, що кожна пора року має свій ключик. У літа, як ви гадаєте, який ключик? Червоний. У осені жовтий. У зими білий. А який же ключик у весни? Ой, дітки, трапилася біда. Весна не може знайти свій ключик. Допоможемо їй. Про ключик ми спитаємо у дощика, покличемо його. Іди, іди, дощику, зварим тобі борщику, у глинянім горщику. Іди, іди, дощику. А тепер давайте разом покличемо. Давайте дружно. Іди, іди, дощику, зварим тобі борщику, у глинянім горщику. Іди, іди, дощику. Дощик шепоче мені на вушко, що ключик знайдеться, якщо ми перекажемо оповідання Василя Сухомлинського «Врятував сонечко». Слухайте уважно. Це було навесні. Цілий день сяяло сонце, а потім насунули хмари, пішов дощ.
Під високою шовковицею сидів хлопчик Василько. Він не боявся зливи, його захищало від неї густе листя. Під шовковицею було сухо, а поруч текли струмки. Василько побачив, як один струмок почав заповнювати невеличку заглиблину. Утворювалося озерце. На середині цього озерця був маленький острівець. Води все прибувало й прибувало, ось-ось затопить острівець. Раптом Василько побачив на острівці маленьке червоненьке сонечко. Воно бігало від одного краю острівця до іншого. Чому ж воно не летить, подумав Василько. Йому стало шкода сонечка. Острівець ставав все меншим. Ось він уже такий, як п'ятачок. Ось він уже не більше від копійки. Сонечко сиділо непорушно. Василько побіг під дощ і зразу ж змок до нитки. Та він устиг врятувати сонечко. Пригадаємо, в яку пору року сталася ця подія? Яка була погода? А як звали хлопчика? Де був маленький острівець? Що побачив Василько на ньому? Як поводилося сонечко? А як ви гадаєте, чому воно не полетіло? Добре. А як повівся хлопчик? Чи правильно він зробив? Адже він змок до нитки. А як би вчинили ви? А зараз, малята, я вам пропоную поставити відеозаняття на паузу і спробуйте переказати оповідання своїм близьким. Після того, як ви це зробите, повертайтеся назад. Молодці, малята! Я впевнена, що у вас добре вийшло переказати оповідання. А ми продовжуємо шукати наш ключик далі. Подивіться, що це? Так, це берізка, вона ще спить. Після зими не прокинулася. Допоможемо весні, прочитаємо їй віршика і розбудимо її. Їй волосся миють роси, білий стан голубить сонце, як дівча зеленооке під моїм віконцем.
Ось і прокинулася наша берізка. Дітки, а скажіть, а з ким порівнюється у вірші берізка? Так, звичайно, з дівчам. А чому саме з дівчинкою? Тому що берізка, як і дівчинка, витончена, струнка, тендітна, ніжна, гарна, красива. А чому зеленоока? Тому що в неї зелене листя. А як сказати про дівчинку, в якої сині очі? Синьоока. Карі очі? Кароока. А якщо сірі очі? Сіроока. А з ким або з чим ви б порівняли берізку? Молодці, дітки, добре впоралися, а за це отримуйте ключик. Який ключик у весни? Зелений. А що можна відчинити цим ключем? Землю відчинимо, що прокинулась травиця. Річку, що прокинулась водиця. Небо відчинимо, щоб засвітило ясне сонечко. Молодці, дітки, ви сьогодні гарно попрацювали. На цьому ми закінчуємо наше заняття. До побачення, до нових зустрічей!